Свято жнив – одне з важливих свят. У цей час починаєш задумуватись, чи не безплідно проходить моє життя. В думках уявляєш дерево, ні, два дерева. На одному одне листя, а на другому де-не-де видно плоди. Ось це дерево з плодами, моє, вмовляє себе християнин і відганяє від себе думки про безплідне дерево. Я не можу бути без плоду, це точно, міркує він, і, заспокоївшись, чекає дня жнив. Сьогодні ми б хотіли показати вам на прикладі двох подруг Насті і Каті історію з незвичайним кінцем.
О, Настя, привіт! Ну ти як? Як завжди, щось несеш, кудись біжиш?
Привіт, Катя. Ось несу продукти для свята.
Ну що ж, я можу сказати молодець, Настя. Але знаєш, ліпше себе так не нагружай. Ось я, наприклад, зовсім важкого нич не ношу. Ти й знаєш, у мене зі спиною проблеми. Як підніму щось важке, так потім в ліжкові тиждень лежу. Ось так.
Та знаю я, Катя, але в мене, слава Богу, зі спиною все в порядку.
Ти мені краще розкажи, що там на столах буде. Я так люблю свята, особливо коли столи накривають. Взагалі, то я на свята тільки й приходжу, щоб за столом посидіти. Ну да, а що, всі проповіді на свята одинакові. Я їх з дитинства знаю. Ось, наприклад, на Різдво говорять про Різдво, на Пасху про Пасху, на свято жнив про жнива. Ну хіба не так? Настя, я права, всі сидять з такими похмурими лицями. Прям ой-ой-ой, кінець світу, свято це весело, треба веселитись.
Ти завжди веселишся, а як допомогти, так у тебе спина.
Як це? Я на служіння приходжу? Що ти зразу починаєш, спина? Та там і без мене он скільки помічників, одна ти за п'ятьох.
Це все відговорки.
Та яка там різниця? Бери з мене приклад. Я кажу, свята треба веселитись. Написано, завжди радійте, і я радію. Якщо комусь пораду дати, я завжди дам. Хоч дві, хоч три, я як жива енциклопедія.
Ага, ти тільки поради даєш, а як робити, так нічого не робиш.
Як це? Я на служіння приходжу? Приходжу. Співаю? Співаю. Молюся? Молюся. Проповіді слухаю. А ти говориш, нічого не роблю.
Ох, Катя, у тебе так завжди.
Думаю, оцього уривку із життя двох подруг буде достатньо, щоб побачити загальну картину. Але усім нам цікаво знати, що було далі. Що ж, зараз ми заглянемо туди, де усе покрито таємницею. Але перед тим хочу сказати, що це тільки припущення. І так життя Каті і Насті на землі наблизилось до кінця. Вони опинились біля небесних воріт.
Ну давай скоріше, он уже ворота видно.
Я йду вже.
Цікаво, який ж у мене вінок буде. Я стільком людям на землі допомогла, скільки порад корисних дала. Напевно, це все плоди. Так-так, плоди. Сотні плодів. Ні, тисячі, та навіть мільйони. Ось побачиш, Настя, даремно ти все життя мене докоряла.
Дай Боже, щоб так і було.
Настя, я навіть не знаю, який ж у тебе вінок буде. Ти тільки і сумки всім носила. Як тебе не побачу, ти щось несеш, до когось біжиш. Я взагалі не пам'ятаю тебе за іншими справами. Ти взагалі все своє життя провела даремно.
Кожному своє.
Так, вони підійшли до воріт, від яких сяло дивне сяйво, і у цьому сяєві вони побачили ангельський спів. Повітря було наповнено ароматом, який був настільки приємний, що його можна було відчути усім тілом. Несподівано перед ними виросла сяюча фігура. Так, це був ангел.
Так і є, Катя, твоя книга плодів така велика, що у ній багато листків, але це не плоди, а діла, які дали твої справи на землі. У твоїй книгі багато листків. Ти давала поради, але вони не дали плоду. Ти багато знала, тому що Бог дав тобі пам'ять. Ти називала себе живою енциклопедією, а повинна була бути носієм Слова Божого. Усі твої поради були легші пустоти. Твоя ж книга, Настя, не така велика, але у неї написані про дорогоцінний плід. Ось.
Ангел відкрив тоненьку книгу, подібну до одного листочка, і прочитав.
Усе робила для слави Господа.
На цьому ми закінчимо нашу розповідь про двох подруг і залишимо вам на роздуми, що було далі. Нагадуємо лише, що у Господа нема середини. Є ті, хто будуть по праву сторону, і ті, хто по ліву. Нехай наше життя буде наповнено добрими плодами для нашого Господа. Амінь.